Добрий день! Сьогодні ми розглянемо ООП в логічному програмуванні та його реалізацію. Основні моменти. Нагадаємо концепти ООП, нагадаємо загально, що таке об'єктно-орієнтовне програмування. Подивимось, як ООП реалізовується в логічному програмуванні, та звернемо особливу увагу на Prolog++ та Visual Prolog. Отже, що таке об'єктно-орієнтовне програмування? Це paradigma програмування, яка базується на концепціях об'єктів, класів, успадкування, інкапсуляції, поліморфізму та абстракції. Інкапсуляція – це коли доступ до певної інформації об'єкту обмежена. Абстракція – це абстрактні класи. Успадкування – це коли сутності можуть успадковувати атрибути від батьківських сутностей. І поліморфізм – це коли, наприклад, методи можуть мати більш ніж одну реалізацію або різну реалізацію для різних класів, або однакову реалізацію для різних класів. І також на екрані ми можемо бачити UML-нотацію класу кнопка, що демонструє, як можна описати клас, тобто атрибути верхня, це, наприклад, X, Y positions, або методи намалювати чи натиснути. ООП використовується для розробки найрізноманітніших програм по всьому світу. Варто задатися питанням, чи існує об'єктно-орієнтовне програмування в чистому пролозі? Відповідь – ні. Такого функціоналу в прологу просто немає. Для реалізації ООП в пролозі існують різні інструменти, які розширюють інструментарій прологу. Prolog++ та Visual Prolog, Logtalk – це популярне ООП розширення, яке підтримує класи, успадкування, поліморфізм, WinProlog для графічного інтерфейсу та, наприклад, XPCE – це набір інструментів також для розробки графічного інтерфейсу. Перейдемо до Prolog++. Це розширення мови Prolog, яке інтегрує концепцію ООП та дає змогу нам створювати класи, об'єкти і наслідування. Він був розроблений в кінці 80-х років минулого століття компанією LPA. Prolog++ використовується для створення експертних систем, штучного інтелекту, автоматизованих логічних виводів, поєднуючи декларативний стиль прологу з принципами ООП. Його можна застосовувати, наприклад, в системах управління рішень, обробці природної мови та розпізнання патернів, де необхідне гнучке управління знаннями.
Зверніть увагу на слайд. Тут представлений приклад класів у Prolog++, який демонструє різні принципи ООП, наприклад, інкапсуляція. Тому що метод speak є публічним, він доступний всім, його можна зробити приватним, щоб він був доступний тільки всередині класу. Ми маємо абстрактний клас Animal, який описує всі тварини, не дає конкретної реалізації для кожної тварини. Ми маємо успадкування. Клас Dog успадковує Animal, що означає, що собака є підкласом тварини. Маємо також поліморфізм там, де метод speak для Animal і для Dog працює по-різному і виводить різні значення. Як ми бачимо, Prolog дозволяє використовувати ООП в його повній красі. Від Prolog++ перейдемо до Visual Prolog. Це строго типізоване об'єктно-орієнтоване розширення Prolog. Він дозволяє створювати графічні додатки для Microsoft Windows, консольні програми, динамічні бібліотеки, CGI-програми. На відміну від прологу стандартного, програми, які написані на Visual Prolog, є статично типізованими, що дозволяє виділяти деякі помилки ще на етапі компіляції. Давайте переглянемо декілька прикладів коду на Visual Prolog, реалізацію ООП. Приклад визначення та реалізації класу. Як ми бачимо, клас Person – це написання це визначає лише структуру класу без реалізації класу. А вже implement Person містить конкретну імплементацію класу, його предикатів, факти, клоузи, які задають поведінку. Клас Person має конструктор new, який ініціалізує ім'я та вік, name та age є прихованими змінними. Інший приклад наслідування та поліморфізму. Employee успадковує клас Person і додає поле position. Використовується поліморфізм. GetName працює однаково. Він працює і для Person, і для Employee. Перегляньте, будь ласка, код.
Важливо також згадати про існування модулів. Модулі Visual Prolog – це спеціальні класи, які не створюють об'єкти. Вони не мають конструкторів. Вони використовують для організації коду в незалежні компоненти, вони полегшують повторне використання коду та розділення функціоналу. І вони використовуються напряму через ім'я модуля, 4 крапочки, 2 крапка, 2 крапка і метод модуля. Також на слайді прошу переглянути приклад абстракції Visual Prolog, там, де ми бачимо інтерфейс Shape. Це абстрактний клас, який визначає методи getArea і getPerimeter, але він не надає йому ніякого реалізації. І ми бачимо на екрані клас Circle, який успадковує клас Shape, абстрактний клас, і додає конкретну реалізацію методом getArea і getPerimeter відповідно до кола. На цих прикладах ми можемо побачити, що Visual Prolog добре справляється з реалізацією концепцій об'єктно-орієнтованого програмування. Перейдемо до висновків. Варто зазначити, під час збору матеріалу стало очевидним, що інформації про Пролог і ООП в Пролозі набагато менше, деяка з них застаріла, деяка з них ще з 80-х років минулого століття. Вона застаріла і менше, ніж інформації щодо інших мов програмування. Це, ймовірно, зумовлено саме невеликою популярністю логічного програмування у порівнянні з іншими мовами, як C++, імперативними іншими програмуваннями, об'єктно-орієнтованими мовами. Отже, сьогодні було розглянуто реалізацію ООП в логічному програмуванні на Пролозі. Ми коротко ознайомилися з розширеннями, які дозволяють використовувати ООП в Пролозі, а також детальніше надали більше часу на розгляд Prolog плюс плюс та Visual Prolog, їхні реалізації, їхні застосування. Ці інструменти мають значний потенціал і можливість і можуть бути використаними в різних сферах. Наприклад, для створення графічного інтерфейсу. Дуже багато розширень було використано для якраз графічного інтерфейсу, розробки експертних систем, автоматизації процесів. Водночас варто зазначити, що через специфіку логічного програмування та його відмінності від класичних мов ООП, написання та розуміння таких програм може бути складнішим для пересічного програміста.
Хоча логічне програмування залишається досить непопулярною мовою програмування, та воно все ще дивує своєю різносторонністю та різними способами застосування. Дякую за увагу!